Нещодавно чув такий крутий вислів стосовно того, що не можна заходити в магазин, не можна взагалі йти за покупками, якщо ми говоримо про продукти, коли голодний. Так само не можна заходити в відносини одразу після попередніх важких відносин, я би, напевно, сказав, травмуючих відносин. Те саме можна сказати про рекламу. Ніколи не можна запускати рекламу, коли у вас срака в бізнесі, тому що багато людей думають, що, запустивши рекламу, ми вирішимо проблеми, які стосуються бізнесу, там прибутки, відтік клієнтів і так далі. Насправді я завжди рекомендую, і я майже ніколи не зустрічав ситуації, коли реклама вирішувала якісь глобальні проблеми. І я рекомендую в такому випадку робити не запуск реклами, а зупинитися, перепочити, дати собі відпочити, та? І в першу чергу зайнятися брейнштормом, зайнятися аналізом вашого маркетингу, вашого продукту, вашої операційки і зрозуміти, де криється та проблема, чи це проблема в бізнес-моделі, чи це проблема в якомусь операційному управлінні, чи це в фінансовому моделі і так далі, і так далі.